Світ кидає випробування, та я тримаюся коріння, бути людиною — це вибір щодня. Світ скаже бий, а я подам руку, світ скаже кинь, а я стану муром. Навколо брехня, підлість і зрада, та я залишаюсь собою, як правда. Не зламався в пітьмі, коли світло гасло, душа не на продаж, хоч і тіло в тисках. Хтось тоне у грошах, хтось в злих словах, я обрав серце, не страх у очах. В любій ситуації залишайся людиною, не втрать себе під вагою рутини. Будь добрим, коли світ стає сивим, світло в собі найсильніша зброя, сину. Забудь про вигідно, думай про правильно, навіть якщо стоїш сам, це ще не поразка. Коли всі кричать мовчи і слухай, бо справжні сильні — це ті, хто відчувають душу. Найважче не мститися, а пробачати. Найвища вершина — це зла не бажати. Хай тебе зрадили, хай сміялись світ, та зберігай честь, як святу обітницю. В любій ситуації залишайся людиною, не втрать себе під вагою рутини. Будь добрим, коли світ стає сивим, світло в собі найсильніша зброя, сину. Не одяг, не статус роблять нас людьми, а як ми тримаємось, коли все проти мрій. Бути людиною — це сила без зброї. Тримайся навіть під грозою. І коли впадеш, вставай з гідністю, лишай добро, і в цьому величність твоя. Залишайся людиною завжди.